Друзья, если у вас нет возможности читать повесть Марко Вовчок «Институтка», смотрите это видео. Это история о тяжелой жизни крепостных крестьян. Написала повесть Вовчок в 1859 году. Эту повесть я читал на украинском языке, поэтому пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, включайте субтитры, я сделал перевод на русский. Первоначальное название повести «Панночка». Дальше от первого лица, от имени девушки Устины. Отже, люди дивуються, що я завжди весела, а я такою народилась. Навіть після того, як мене поб'ють, я трохи поплачу і знову радію життю. Своїх батьків я не знаю, сирота. Росла у чужих людей. В 10 років мене віддали служити до старої пані. В неї було спокійно. Тільки з двору нікуди нас не пускали. У пані була єдина рідня, онучка, яка вчилась в Києві в інституті. І от якось написала вона листа, що повертається додому. Стара пані немов одужала, стільки життя в ній з'явилось. Панночка приїхала, справжня краля. Пані їй і те, і се, пилинки здувала. Панночка розповідала, як їй важко і нудно було вчитись. Французьку мову, музику і танці вона вивчила, бо це насправді їй знадобиться. А усіляка географія і астрономія в житті ні до чого. Пані привела онучку до нас, щоб вона вибрала для себе служницю. Панночка обрала мене. Дівчата відразу почали співчувати, бо панночка була непривітною. І вже ввечері перед сном вона нагримала на мене. Зранку панночка запитала в бабусі, коли до них гості приїдуть, чи вони самі до когось поїдуть. І почалось. Гостей було дуже багато і дуже часто. Для нас це був жах. Постійно бігати за усіма, прибирати, готувати. А різні паничі до нашої панночки, як бджоли на мед позлітались, бо вона ж красивою була. Потроху панночка перевернула все життя і господарство під себе, і з кожним днем ставала все сердитішою. Як прийду її роздягати, стільки всього про себе наслухаюсь. Що б я не робила, все не так. Вона мене і щипала, і шпильками колола.
Якось чекали в домі офіцерів з міста. Все навколо прибрали. А потім панночка сказала мені причесати її. Ой, лишенько. Страшно мені тоді було. Ледь не задушила мене ця курва. І почала плакати. Не я, а панночка. Стара пані прибігла її втішати, а на мене накричала. Я все думала, чому панночка така зла? Адже моїх подруг навіть били. Якось покликали мене до панночки, а я тоді ще не до кінця одужала. Утім, панночка хотіла, щоб я вже працювала. «Чого нічого не робиш?» – кричала вона. «Я тобі таку кару придумаю». Коли гості приїжджали, тоді вона нас не чіпала. Відразу ставала такою привітною, люб'язною. От курва. Ми між дівчатами співчували її майбутньому чоловікові. Ох, і дістанеться ж йому таке щастя. А скоро й гостей поменшало, бо знайшовся той самий, кого вибрала собі панночка – полковий лікар. Він був таким приємним, що і на панича не схожий. Старій пані він не подобався, бо в нього було мало грошей. В перший день, коли лікар мав приїхати до нас, ми, як завжди, все прибрали. Але він не приїхав. Сказали, що лікував хворих. Панночка чекала саме на нього, бо чула від інших, що він гарний. Того ж тижня панночка захворіла, покликали лікаря. І ось приїжджав він кілька разів і закохався бідолаха. І панночка його покохала. Трохи вона заспокоїлась, нас не ганяла. Стара пані теж боялась онучки, тому мовчала. Вона ж хотіла її за князя якогось віддати чи за багатія. Панночка теж розуміла, що лікар бідний. «Та не треба нам багатства, – казав їй лікар, – адже ми кохаємо один одного, буде у нас щастя». «Так перед людьми соромно буде», – відповідала йому панночка. З часом почала наказувати йому купити щось в місті. Той купував. «Та ні, я не таке просила, їдьте і поміняйте». Вже тоді вона виносила йому мозок. Якось лікар захотів випити води. «Не пийте», – каже вона. «Чого це? Я хочу пити». «А я не хочу, щоб ви пили». Хвора курва. А їй і приємно, що вона крутила ним, як хотіла, хвалилась перед панночками своєю владою над ним. Потім виявилося, що в лікаря є невеличкий хутір. Померла його бездітна тітка і в спадок лишила хутір. Так панночка і пані зраділи цьому. На Різдво вони заручились, а вже наступного дня панночка плакати почала. Що ж я наробила? Як тепер жити в бідності? І щоб вона припинила плакати, бабуся їй сказала, що все, що сама має, віддасть їй. І відразу ж панночка повеселіла.
І от морозним ранком молоді і я з ними поїхали жити на хутір пана. Проїжджали місто, пан з панночкою пішли обідати, а про мене й забули. Мене покликав візник Назар, і хоча я дуже змерзла, сказала, що без дозволу хазяйки нікуди не піду. Прочекала я десь годину, вийшов пан. Ти чого там сидиш, питає, обідала? Іди поїж. Ні, сказала панночка, не хочу її чекати. Як це? Вона ж голодна і змерзла. Ой, поїхали, все нормально. Панич дуже здивувався. Він не насмілився йти проти неї. Тоді він вперше побачив справжнє обличчя своєї дружини. На хутір приїхали, коли були сутінки. Нас зустрічали з хлібом. Пан привітався з людьми, а пані як глянула на нього і побігла в хату. Я теж зайшла, а вона вже плачеться. Пан її втішав. Я буду робити все, як ти скажеш, тільки не плач. Вночі я вийшла на вулицю. Мене окликнув парубок. Хотів зі мною поговорити, а я злякалась і відразу додому повернулась. Щоб догодити дружині, пан став жорстким до всіх, хоча раніше завжди був привітним. Твої слуги поводяться з тобою, як з родичем, сказала йому паночка і заплакала. Так не можна. Пан відразу почав її заспокоювати. Сиджу я і думаю, що моїм дівчатам пощастило, що паночка від них поїхала. Тепер вони будуть жити спокійніше. А до мене став залицятись місцевий парубок Прокіп. Зайшла до мене стара бабуся. Каже, щоб йшла з ними вечеряти. Спочатку треба в пані спитати, кажу я. Для чого? Це ж вечеряти. Зрозуміла. Добре, йди, я зачекаю. Панночка дозволила. Привела мене бабуся до хати. Там сидів Назар із своєю дружиною Катрею. Хороші люди, запросили до столу. А ще в куті сидів Прокіп і постійно дивився на мене. За столом говорили про нову пані. Зітхали через її важкий характер. Мене розпитували про неї. А той парубок мені припав до серця. Минуло півроку. Скільки всього за цей час було. Люди засинали і прокидались в сльозах, проклинаючи пані. Вона навіть калік і дітей змусила працювати. І якби вона нормально говорила, це одне, а так все постійно в криках, з доріканнями. Спочатку люди сподівались, що їх пан захистить, а потім зрозуміли, що він нічого не вирішує, своєї волі немає.
А пани сусіди хвалили її, казали, що вона хороша господиня. Тільки стара бабуся весь час зберігала спокій, то до неї всі й ходили, щоб самим трохи заспокоїтись. Як же сумно всім нам жилось, ніде сміху не почуєш. З Прокопом у нас було все добре, кохали один одного, тільки вечорами могли бачитись. А пані ставала дедалі злішою. Катря свою дитину майже не бачила, весь час пані її ганяла. Ну і якось вночі померла її донечка. Катря жити не хотіла, а пані її і далі змушувала працювати. «Тепер я вас не боюсь», – сказала їй Катря. І відразу за це пані прогнала дівчину з двору на панщину. Пан їй дав карбованця, та не взяла його Катря, викинула. І ніхто його не брав, поки пані сама не знайшла. «Чого гроші губиш?» – дорікнула вона чоловіку. А у Катрі дах зірвало. Повсюди бігала, свою дитину шукала, а потім і наклала на себе руки, втопилась. Запросили якось з міста кухаря москаля. Пані його постійно хвалила, а він вмів їй догодити. Назар жартома іноді казав, що планує втекти. «А як піймають?» – питав москаль. «А може й не піймають», – відповідав Назар. Тим часом померла стара пані. Молода за нею горювала. Пан, як завжди, її втішав. Сказав, що вже домовився зі своїм другом, щоб той став хресним для їхньої майбутньої дитини. А пані знову плакати. «Не хочу кумом твого друга, хочу кумом полковника». Ну і пан відразу погодився, а потім і сам розплакався. Народився в них син. На хрестини приїхало багато гостей, всі веселі. Стою я з Прокопом, і підходить до нас пан. «Пане, віддайте за мене Устину», – каже йому Прокіп. «Добре, бери, живіть собі щасливо». А пані? Зітхнув тоді пан, сказав, щоб за ним йшли. Привів нас в кімнату з гостями, попросив при всіх, щоб пані дозволила нам одружитись. А та мовчить, губи гризе. Тоді полковник сказав, що ми гарна пара, що нас треба одружити. Всі підхопили. Пані змушена була погодитись. Ми відразу і одружились, щоб та курва не передумала. Потім вона і чоловікові, і мені дорікала про це, але вже нічого не могла змінити.
Прокіп з часом став сумнішим. Не можу я бачити, як пані знущається над тобою, а нічого вдіяти не можу. Я його заспокоювала. Прийшла осінь. Трусили ми в саду яблуні. Прибігли якісь дітки, і бабуся пригостила їх. Це бачила відьма і давай кричати: «Ти моє добро крадеш!» Пан ніколи не забороняв пригощати дітей, відповіла бабуся. І тоді та курва вдарила стару по обличчю. Я кинулась до бабусі, пані вчепилась в мої коси. Підбіг Прокіп і прибрав її руки. А в той аж обличчя перекосило, почервоніла і почала кричати. Прибігли люди, пан. Мені руки ламають, а ти мовчиш. Віддай його у москалі. Тоді пан розпорядився віддати мого Прокопа в солдати. Посадили нас на віз і повезли в місто. Добре, що та сука не бачила, а то б не пустила. Лишились ми в місті удвох. Ну що, Люба, відчуваєш себе вільною? Питав Прокіп. Знайшли ми хату, яку здавали в оренду, а в нас геть ніяких речей не було. Все лишилось на хуторі. Хазяйці сказали, що готові платити щоденно. Добре, платіть щоденно. А як не буде грошей, то я зачекаю, відповіла вона. І стали ми жити самі. Наша хазяйка була вже старенька, привітна і добра. Якось сиділи ми ввечері, і до нас прийшов Назар. Втік він з хутору. Сказав, що там все по-старому, дав нам 5 карбованців і пішов. Той час, поки ми жили удвох, був найкращим. Ніхто на мене не кричав, все, що заробила, все моє. І ось навесні Прокопа забирали в похід. Я повернусь, казав він, і тоді ми будемо вільні. Напередодні ми сходили на хутір, аби попрощатися з усіма. Слава Богу, панів тоді не було. Бабуся нас благословила. Я провела Прокопа аж до Києва. Там і лишилась жити і працювати. Чоловік з військом пішов на Литву, сказав чекати на нього. Я й чекаю. Вже 7 років минуло відтоді. Бабуся на хуторі ще жива. Про Назара геть нічого не чутно. Я працюю. А головне, я вільна від панів. І це завдяки моєму Прокопу. Ось така сумна історія, друзі.